В останню дорогу провели захисника Віталія Шендрика. Які питання обговорювались на сесії облради. Зловили втікача із Дросинь, подробиці від поліції. Турнір із футболу серед луцьких шкіл. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події в нашому інформаційному випуску. Вітаю! Сумна звістка для Любешівської громади. 15 березня на війні загинув солдат Андрій Плісік, герой родом із села Цир. Поліг на Донеччині. Про дату прощання повідомлять додатково. У жалобі громада Луцька. Солдат Артем Баглайчук загинув наприкінці січня під час виконання бойового завдання біля селища Благодатне Донецької області. Коли героя проведуть в останню дорогу, повідомлять згодом. Володимирська громада у жалобі. 12 березня під час бойового завдання зупинили серце 50-літнього військовослужбовця Володимира Бойка. І захисником прощатимуться 17 березня. Волинянина відспівають у храмі Святого Юрія. Вічна шана герою та співчуття його сім'ї. Ковельчанина Максима Бурду посмертно нагородили орденом за мужність. Герой загинув 26 січня під час виконання бойового завдання біля Бахмута на Донеччині. Захисник не дожив 4 днів до свого 26-ліття. Він здобув фах журналіста, в мирному житті був фотографом. Після повномасштабного вторгнення не лишився осторонь і пішов захищати батьківщину від окупантів. Займався аеророзвідкою. Попрощались із Максимом Бурдою на початку лютого. Захисника поховали на алеї Героїв міського кладовища. Сьогодні Volyn проводила в останню дорогу молодого захисника Віталія Шендрика, який, не шкодуючи власного життя, пішов захищати країну від окупанта. Загинув молодий хлопець ще минулого року, але тільки зараз його тіло повернули додому.
Небесний легіон поповнився ще одним українським захисником – волинянином Віталієм Шендриком. Сьогодні у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбувся чин похорону 24-річного героя, який з перших днів пішов разом з братом боронити країну. Тіло героя доставлено в Україну в рамках обміну з Російською Федерацією.
Немає більшої любові, коли хто душу свою поклав за близьких своїх.
Сьогодні це в нашому соборі 98-й похорон за цей рік. Тільки в нашому соборі. Ми не рахуємо по інших храмах Волині, а по Україні. Скільки таких найкращих треба покласти, щоб припинити і зупинити ту навалу, те зло, той гріх, що сіє Московська імперія.
Загинув Віталій 12 квітня минулого року у місті Маріуполь під час виконання бойового завдання. Віталій Шендрик так і не створив власну сім'ю. На чин поховання прийшли не лише рідні, близькі, колеги, а й незнайомі люди, які на колінах дякували захиснику.
Це мій внук. Дуже хороший був. Дуже хороший був. Слухняний, вчився. Чекали до останнього, молилися, хапалися за кожну волосинку, за кожну ниточку, думали в полоні, надіялися, Бога молили, не вимолили. Ну, хай спочиває з миром, буде завжди в наших серцях. Стільки хлопців файних, хороших загинули. Мій син теж не знаю де. І як, може, десь Бог вернеться, щоб всі скоріше закінчили ці страхіття, щоб став мир і все було добре в нашій Україні, щоб матері більше не хоронили своїх дітей.
Віталій назавжди залишиться у пам'яті добрим та позитивним хлопцем.
Спокійна дитина, врівноважена. Любив сім'ю, любив Україну, за що й віддав життя. Покинув нас. Пішов на початку вторгнення. Відразу пішов і в квітні загинув. Вважали, що ще живий в полоні, чекали. Остання надія була, що вернеться живим. Дуже чекала мама, дуже чекала сім'я. Віддана дитина. Віддав життя за нас, за наш спокій, за наш мир.
Хай спочиває з Богом.
Поховали загиблого військовослужбовця на кладовищі села Прилуцьке. Мирослава Сябар, Дмитро Кудик для новин на часі.
Смертельна аварія в Луцькому районі близько 8:30 у селі Кременець зіштовхнулися автомобілі «Форд Фокус» і «Рено Кенго». Як наслідок загинув керманич «Форда», а водія та пасажирку «Рено» госпіталізували до медзакладу. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції, з'ясовують усі причини автопригоди.
При приїзді бригади було виявлено троє постраждалих, з них одного була смерть, він був дуже сильно зажатий в автомобілі. Інших двоє постраждалих госпіталізовано, один постраждалий з діагнозом спинальна травма, ще один постраждалий з діагнозом забій грудної клітки, забій шийного відділу хребта. Доставлені обоє в обласну клінічну лікарню.
У поліції розповіли деталі розшуку чоловіка, що у селі Доросині Луцького району відібрав автомат у правоохоронця та зник у невідомому напрямку. Олександра Яворського шукали майже 2 доби. Спочатку знайшли автомат, а потім і самого зловмисника. Кажуть, опору не чинив і вину свою визнав. Наразі волинянину мають оголосити про підозру та обрати запобіжний захід.
Автомат було знайдено в ході пошуково-оперативних заходів, проведених поліцією. Тобто саме поліцейські знайшли зброю, яку напередодні викрав зловмисник, в одному з місць, сховків, де він перебував раніше. Більше доби тривали оперативно-пошукові заходи його, і все ж таки в їх результаті вдалося затримати цього чоловіка на території Луцького району. Це також він був затриманий силами поліції. Супротив він не чинив, він на даний момент в усьому зізнався, але, звичайно, що ще будуть проведені ряд слідчих дій, і буде з'ясовано детально, будуть проведені на місці події певні експерименти, і вже всі процесуальні дії будуть виконані, і тоді вже можна буде говорити про те, що йому загрожує. Згідно з санкціями статей, то йому загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років, але це буде рішення, звичайно, суду. Сьогодні, 16 березня, планується оголошення йому підозри, і вже після цього обиратиметься запобіжний захід Ківерцівським судом. Раніше на нього складався протокол один про вчинення домашнього насильства, тому що його мати вже викликала працівників поліції декілька років тому. Тоді суд йому, в принципі, присудив штраф, який він сплатив, а так в якихось кримінальних порушеннях він більше не був помічений. Кримінального минулого за ним якраз і немає.
Минулої доби українські захисники ліквідували 1040 російських окупантів. Крім того, бійці знищили чимало техніки ворога – 12 танків, 11 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем та інше. Таку інформацію повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Мало того, минулої доби українським військовим вдалося ліквідувати російський бомбардувальник Су-25 та понад десяток безпілотних літальних апаратів різного типу.
Російська Федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України, продовжує вести наступальні дії, не рахуючись із втратами. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби ворог здійснив понад 75 атак на зазначених напрямках.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. У Генштабі зазначають, що противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, але формування наступальних угрупувань не виявили.
У Чорному морі нетипова активність російського флоту. Росія вивела в Чорне море 20 військових кораблів, серед них 4 ракетоносії, один з них підводний. 28 ракет можуть бути споряджені до пуску. Крім того, за словами Наталії Гуменюк, в морі зафіксовано багато одиниць допоміжного флоту. Вона зазначила, що це нетипова активність. Усі кораблі розосереджені. Наталія Гуменюк припускає, що, можливо, росіяни хочуть знайти уламки американського безпілотника, якого збили 14 березня. На Камінь-Каширщині двічі виїжджали, щоб відкачати воду з присадибних ділянок рятувальники. В селі Довжиця на Маневиччині ДСНСники відкачали понад 900 кубометрів води з прибудинкових територій, а в селі Раків Ліс рятувальники відпомпували більше 950 кубометрів води з підтопленої ділянки. У селі Журавичі на Ківерцівщині горів дерев'яний житловий будинок. Пожежники ліквідували загоряння, як наслідок знищена покрівля, пошкоджені перекриття та хатні речі. А в селі Чаруків Луцького району вогонь виник у цегляній господарській споруді. Попередня причина обох пожеж – коротке замикання. Потерпілих і жертв немає. Держмитслужба виявила факт ввезення в Україну комерційних партій товарів під виглядом гуманітарної допомоги. Викрили незаконну схему переміщення вантажу загальною вагою понад 25 тонн і за ціною понад 26 мільйонів гривень. У зоні діяльності Волинської митниці з Польщі в Україну як гумдопомогу везли такі товари – одяг, взуття, гігієнічні засоби та продукти харчування від донора з Китайської Народної Республіки. Аби перевірити законність переміщення цих товарів, надіслали офіційний запит до митних органів Польщі. З відповіді встановлено, все везли як комерційний вантаж і жодного відношення до гумдопомоги ці товари не мали. Представники перевізника під час декларування вказали неправдиві відомості щодо відправника, одержувача та статусу товару. На підставі цієї інформації та перевірки митницею водіїв склали два протоколи щодо порушення митних правил на загальну суму 26,6 мільйонів гривень. Повідомлення про злочин направили до правоохоронних органів. За вбивство цеглиною 8,5 років тюрми. Волинянка, яка 19 березня минулого року скоїла вбивство чоловіка, мешканця села Горянівка, наступні 8,5 років проведе у в'язниці. Нагадаємо, крім того, що жінка була в нетверезому стані, коли скоїла злочин, вона ще й втекла з місця вбивства, прихопивши знаряддя злочину із собою.
100 тисяч гривень були змушені заплатити кілька громадян на користь Голобської селищної ради, що на Ковельщині. Як встановив суд, чоловіки користувалися земельною ділянкою, що належить сільській раді, безкоштовно, не укладаючи договір оренди та не сплачуючи ні копійки за використання землі. Нині судове рішення виконано, кошти потрапили до бюджету селищної ради. Луцький міськрайонний суд Волинської області закрив справу тренерки, з вини якої у басейні мало не втопилась дитина. Нагадаємо, в серпні минулого року у фітнес-клубі «Лаймфіт» під час заняття для дітей дівчинка на довгий час занурилась під воду. Жінка ж цього й не помітила. Якби не уважність інших дітей, все могло б закінчитися сумно. Щодо неї поліція відкрила кримінальне провадження неналежне виконання професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Судове засідання по справі відбулось в січні. Жінка вину визнала та розкаялась. Нині дівчинка почувається добре, а жінці ж вдалося примиритися з батьками дівчинки. Вони попросили суд звільнити її від кримінальної відповідальності. Кілька днів поспіль у Луцьку проходив турнір з футболу серед учнів 10-11 класів закладів загальної середньої освіти Луцької громади. І сьогодні відбулись фінальні матчі, де і визначились переможці. Деталі в матеріалі Ольги Яцюк.
Один з найулюбленіших ігрових видів спорту серед хлопців – футбол – щоразу збирає чимало команд на змагання. Кожна школа має уже сформовану збірну, де діти грають, допоки там навчаються. Цього разу першість серед старшокласників виборювали команди 18 ліцеїв та шкіл Луцька. Після групових та півфінальних ігор визначилась трійка сильніших. Це ліцеї номер 16, 23 та 24, які 16 березня на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи змагались за головні нагороди турніру. У першому протистоянні футболісти 16-го ліцею досить легко виграли у своїх ровесників з 24-го ліцею. Відразу на старті матчу забили перший гол. За гру вдалося реалізувати ще кілька атак і завершили чистою перемогою 4-0. У другій грі, де зійшли збірні 23-го та 24-го ліцеїв, сильнішими виглядали перші. Саме на їхньому рахунку і було більшість атак, що і не дивно, адже футболісти 23-го ліцею після першого матчу трішки втомились. Проте на радість тренера змогли реабілітуватись після першого пропущеного голу і на останній хвилині зрівняли рахунок. Вирішальною стала фінальна гра, яка внесла корективи у визначенні переможця між футболістами 16-го та 23-го ліцею. Багато небезпечних моментів біля воріт створювали обидві команди, але голи посипались лише у другій половині матчу. Після пропущеного збірній 23-го ліцею вдалося спочатку зрівняти позиції, а в кінці виконати переможний дубль.
Ми зіграли 5 ігор, з яких виграли 4, одну внічию.
Остання була дуже важка гра. Ми до кінця боролися, виграли 2-1 і 23-я школа чемпіони. Тиждень посилено тренувалися, хотіли виграти і виграли.
Тож переможний кубок турніру організатори змагань, якими виступили Департамент освіти Луцької міської ради спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», урочисто вручили збірній 23-го ліцею. Срібним призером стала команда 16-го ліцею. Поразка в останній грі і змістила їх на другу сходинку.
І в фіналі першу змогли здолати команду, а другу не вистачило сил, певно. Просто втомилась команда і взагалі не йшла гра. Ми програли достойному супернику, тому треба ставати сильнішими, щоб стати першим.
Замкнули трійку сильніших у футбольному турнірі школярі Луцького ліцею номер 24, де кращим гравцем визнали Владислава Сардаківського.
Це була остання гра за мою футбольну кар'єру школи 24. Всі 6 років я грав в футбол, волейбол, баскетбол, всі види спорту граю. Хочу подякувати фонду Ігоря Палиця за проведення цих змагань. В фіналі грали мої друзі. Так, вони були теж сильні, але я б не сказав, гра була дуже рівною. Тут більше, як би можна сказати, кому повезло.
Аби підтримати прагнення дітей до фізичного розвитку та вдосконалення, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» все частіше організовує спортивні змагання з різних видів спорту і завжди відшуковує можливості нагородити кращих.
Ми бачили, з яким запалом хлопці змагалися і яке бажання перемогти було. Звісно, найкращі перемогли, найкращі команди показали дуже гарний високий рівень. І фонд Ігоря Палиці тільки разом продовжує проводити і підтримувати спортивні змагання для дітей, адже отой запал до перемоги, це бажання вибороти своє дуже важливе в житті. І я бажаю кожному спортсмену зберегти його і, незважаючи на будь-які обставини, боротися до кінця, до останньої хвилини, так як вони це роблять у своїх футбольних матчах, баскетбольних матчах і інших турнірах.
Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Реабілітація військових, махінації з бронежилетами на мільйони, звернення до Державного бюро розслідувань. Ці та інші питання обговорили сьогодні депутати Волинської обласної ради. Місцеві обранці зібралися на сесію, заслухали і звіт голови Волиньради Григорія Недопада. Дивіться деталі вже у репортажі Олени Лищук у наступному випуску. Це були всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. У студії працювала Юлія Остапович. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
17 березня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода, місцями дощитиме. На заході сонячно, вночі від мінус 2 до 0 градусів, вдень від плюс 6 до плюс 9 градусів за Цельсієм. На сході дощитиме, температура нічної пори від плюс 4 до плюс 8, вдень від плюс 6 до 13 градусів вище нуля. На півночі з проясненнями, уночі від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла, удень від плюс 5 до плюс 7 градусів ртутного стовпчика. На півдні похмуро, уночі від плюс 4 до плюс 6 градусів, удень від плюс 10 до плюс 12 градусів за Цельсієм. У центрі переважно хмарно. Температура нічної пори від мінус 1 до плюс 4 градусів тепла, денної від 6 до 9 градусів вище нуля.